Всім привіт! Ми знову їдемо по пісок і хочемо глянути на гриби. Нам не важно самі гриби, нам важить сам процес їх знімати. Чи знімати. Збирати. Знімати, кажу. Ці гриби. Ой. Одяг. Ми їх, може, подивимося, якщо щось назбираємо, якщо щось буде. Та маслюки повинні бути вже. То, може, і пороздаємо, то таке. А саме цікаво нам їх збирати. Нема ще цих маків. Поле ще не розквітнуло з маками. Я дивлюся, на узбіччях порозквітали маки. А поле ще не заквітло з маками, де ми кожен рік знімаємо. Та заїдемо, глянемо. Нам пісок потрібно, щоб пару стовпчиків добетонувати. Отут поле з маками було. Ой, Боже, воно не фокусується. Ну, ще не розквітло, ще нема нічого. Може, і не буде в цьому році. Ну, кожного року є. Щось таке не зібране, багато є що сказати, <laughs> і щось я тіряюся в думках, що сказати. Та це же ж пару стовпчиків треба добетонувати, пісок треба. І маслюків хочемо позбирати. Не позбирати, а подивитися, а потім позбирати. Хоч і задовбуємося, але потім щасливі, коли збираємо їх, назбираємося. Воно ще таке гудить страшне. А воно поки дощика немає, та хочемо проїхатися, бо паркан хотіли робити, а вчора йшли з города, та сусідка погукала. Та каже, боже, він так щось віляв, мені аж страшно стало. Та каже, що в неї там є такі старі тумбочки, каже, шкафчики всякі, не хочете забрати? Там, каже, може, яку клітку зробите, чи який брудер зробите, щось таке. Я зайшла, подивилася, та кажу, можна, чого, мені то, що треба, такі ящики, де десь шукати, говорю, або щось майструвати. І ті ж загородки для малечі, і для всього, то кажу, позабираємо. А вона, о, та якраз, каже, паркан розібраний між нами. Та щоб, каже, по селу не тягати його, люди менше там тринділи язиками своїми. Ми, каже, через двори перетягнемо, та і все, каже. Ну, говорю, хорошо. Вона, ну, каже, на вихідні будьте вдома. Я приїду та поперетягуємо.
Ну, як же ж ти його скрутиш, якщо перетягувати ті ящики треба, то вже буде стояти вже. З неділі почнемо, як поперетягуємо, то почнемо. А мені там такі в неї хоч старенькі тумбочки, а мені навіть ось малеча посадить їх в тумбочку, определять, не загоражувати де щось там ліпить, а в таку тумбочку посадив, воно лампочку вкрутив туди, той же брудер зробив. Чи Коля прибив сітку, дверцю зробив, та й кролятник уже готовий, як він з тих тумбочок поробив. То що треба, то чоб його не забрати. Так що їдемо. Небо таке гарне. Прям гарне небо. У людей вже квітнуть маки. А мій мак, я так його чекала, чекала, чи Веня попригав, чи що. Половину півників обірвані, наче так хто суцвіття пройшов і поламав, і мак розтоптаний. Там Веня, мабуть, ото чудеса розтоптав, дочекалася, називається, маків. Так і не заквітнув. Мене вчора після городу так руки боліли, викручували, наче їх повиривали. Боже, я вже обезболююче випила. Коля вже мені їх розтирав, я ледве заснула. Я вже ридать хотіла. Так руки боліли, що хай Бог милує.
Ти знаєш, як кажуть, що від дурної голови страдає все тіло. Їж от потрохи, да?
Це точно. Та потрохи я не люблю. Я як уже почала, то да, і вже ти не болить у тебе голова, що треба там бігти.
Та і я ж так не люблю. Вже вийшов, зробив та й пішов чимось другим займатися.
Став його, зробив і все. А ото 350 раз бігать по шматочку я не люблю. Я люблю, почав робити роботу, дороби її до кінця і все. Так як оцей з цим парканом. Ми б його вже і вчора покрутили брейки замість города, сьогодні б вже покрутили лісти і все, вже було б загорожено, далі б собі щось. А так
Нічого.
вчора, ладно вже, хай чи ті стовпчики висохнуть. Підемо на город. Бетон той хай висохне. Вже зробимо справу на городі. Сьогодні, ну вже я ж казала, як і що. Так що такі справи.
Перепочинемо трохи.
Та да. Перші грибочки вже є. Ой, назбирали. Назбирали, знайшли. Господи, назбирали, кажу. Людей так багато поприїжджало.
Чисте? Так.
Ага, да, не червивий.
Ось ось ще. Воно далі. Отак. Ось ось ще в траві. Поломаний якийсь. Гарненький. Такі молоденькі після дощику. А ось біля ножика ще. Після дощиків. Такі прям гарненькі, молоденькі. Ти теж знайшла?
Угу.
А, так. Ну, які? Такі можна і закривати. Не такі, як ми минулого разу шукали. Ті вже такі були. Ага. Гарненькі.
Раз здоровий.
Ага. Ось тут ось абрикоси, от під неї треба і подивитися гарно. Чого ти з нас хікікаєш? Ми також знайшли.
Я правда всю лето
<laughs> Дупу роздер.
заліз якийсь чагарник.
О, а це що таке? О, ні, це якась поганка. Масляків нема. Поки що не знайшли. Ну, ми ще пошукаємо. Що?
Папа тут стрижав по-любому.
А, це папа тут пройшов. Позрізав.
Ні, це не я.
Ага. Да, під деревом і не побачив, не все позрізав. Після папи можна ще дивитися.
Що, не побачив?
Чисто.
Чистенькі?
Да.
Ну, бачки, гарно.
Що, збирав і не побачив всі, да?
Да.
А, я з тої сторони зрізав, а сюди дивився, дивився.
І гриби збираємо. Я хочу собі польових квітів назбирати. Гляньте, які ромашки гарні. Дивіться, яка краса. Гляньте, що тут квітне. А? О.
Тітонька, продайте грибів.
Нема. Самі мало.
Ні грошей, ні конфетів, нічого не.
Нічого нема. І до міста 7 кілометрів. І до міста 7 кілометрів. <laughs> Сіла тихенько і сидить, знімає, зрізає собі. Знайшла гриби.
Аккуратно, мам, я тут по травой.
А я зараз обійду. Де? Ага, як ти їх побачила.
Ну,
Ой, вітер який, мабуть, буде задувати. Ой, я бачу все. Ой, які молоденькі, гарненькі. Ага. Гарні прямо, да? А де я ножика діла?
Угу.
Я вже ходю, гуляю, гриби не збираю, квіти збираю. Ящерки з такою швидкістю тікають. Аж шуршать. Як гарно. Ой, де? Ага. Гарненький. І все?
Я не знаю, тут ще один должен быть.
А чого один? Може, зрізали, це залишиться. Зрізай. А, траві всі, да?
Ага.
Ще не сильно побачиш, треба повзком всі кусти пролазить, перещупувати.
Вот.
А, воно далі я бачу прямо перед тобою.
Я побачу.
Бачиш?
Ага.
О, а то твій кулак ось отакий прям. Ага, гарненький. Це, мабуть, якісь червиві. Треба зараз зрізати, подивитися. Маслюків нема, хоч таких позбираємо. Ти що, поліз такі хащі?
А что надо?
І що, є там? Ага. Вони щось, воно там попереду є абрикоса. Отам треба подивитися. Щось цього разу вони під абрикосами всі. Прийдеться мені лізти, бо я тут не пройду. Такі хащі.
Обход, мам.
Як я обійду? Мені аж вертатися на дорогу треба. А я пішла сюди і знайшла, Крістін. А ти повернулась на дорогу.
А, вони погані вже, порчені. Вони вже зіпсовані. Оцей хіба що. О, це такий. А куди ти будеш перелазити? Сюди. У мене ще й лапті такі слизькі. Це я зараз буду тут дертися. Треба перейти туди, а там іще один, щоб вийти на дорогу. Що, чуть не впала?
Ні.
Прибери ножик в відро. Або склади його і кинь в відро, бо ти так з відкритим ножиком, це знаєш, і чуть не впала. Що будеш?
Ладно, я до того. Сейчас сюда ведро поставлю.
І що? Та я сама вилізу і злізу.
А телефон?
А, так я покладу в карман, застігну.
Поїхали.
Що, такі як прошлого разу? Ага.
Угу.
Да. Ну, молоденькі теж, да?
Угу.
Щось в цей раз небагато ми. Ну нічого, посмажить. Якраз переберемо і посмажимо. Та й досить нам буде, нема тут більше ніде. Не хочеш нас забирати. Рже над нами, тільки катається, а ми лазимо по кущам.
Ходіть пішки.
О, квіточки. А, які гарні, да?
Угу.
Ромашки. А можна нам водички? Ти нам даш, да? Ну, поп'єм. Ми ж тут гасаємо по цим буграм. <laughs> Боже, який ти добрий чоловік. Боже, дай Бог тобі здоров'я. Що за прикол? Що, нашла? А що?
Я чо?
А, яйце? Не гриб? Не яйце.
Ні.
Прикинь. А це воно вже давнішнє.
Угу.
А якщо покласти в інкубатор?
Я не знаю.
Може, вона вже протухла. Скільки?
Та нічого ж не стоїть покласти його, подивитися, що буде.
Поклади.
Так пахне в лісі. Кристина викаталась, там впала, <laughs> там впала. Пішли через ліс. Щоб подивитися. Я якраз кульбабки понариваю кролям та травички. Ще хто збирає гриби, а хто де кроликам рве, гусям рве, як дурень з писаною торбою. О, як гарно квітне цей. Коля на машині їздить, Кристина гриби шукає. Мама тиняється з пакетом, з травою.
Ось.
Всі при ділі. Ну, зрізай.
І воно там далі.
Де дощ?
А, усьо іще.
Ага. Це якісь темні. Їдемо додому. Це тільки початок, це тільки хазяйство веземо. В багажнику зараз ще й пісок. І квіточки я собі вирвала. Там васильки, ну оцей шалфей водички стоїть. І цей, і травичка. Це ми біля ставка були. Машина. І погуляли, і трави нарвали, і грибів назбирали, і піска зараз наберемо. <laughs> Ще зупинилися. Коля каже, щоб прийнялася, та нічого собі. <laughs> Це ж траву, я ж її потім видьоргую. Трохи треба вибрати.
Ти бери, як тобі треба.
У мене колись така квітла була на грядці. Була роки 2 чи 3 була така. Ну так непогано квітне, якщо посадити. Ось все. Водичку поставили. Це ж, я так розумію, льон, да? Дикий.
Правильно ж я розумію? Ну, дуже гарно, як квітне. Ого, тут поїздили. Понабирали піску. Угу.
Це ж оці, що гриби їдять.
Та вони все їдять.
Я навіть не знаю, як вони називаються.
Все, що можна. Та я б забула, як вони називаються. В прошлому году пам'ятала, це щось забула вже, як вони називають. Угу.
Ще додому їх привеземо.
Та да, вони ж зараза як з'являться, то
Та їде.
пожруть все. Що, багато їх?
Та ну небагато, ну.
Може, тут десь набирати, де їх нема.
Та їх все немає, я вже розумію.
Мокрий. Що, потеряла вторую веревочку?
Ні, нормально.
Вони як свійські кури вже ходять і взагалі нічого не бояться. Ой.